Бог кожного з нас зважує. Одного разу Господь проговорив до царя величезної імперії Вавилонської, Валтасара, і сказав йому такі слова, вони дуже відомі з Біблії. Давайте прочитаємо Даниїла, 5 розділ, 25, 28 вірші. А написано тут наступне, це говорив йому і тлумачив Даниїл. Мене, мене, текел упарсін. Пояснення написано таке. Мене, Бог порахував час, підбив підсумок твого царства і встановив йому кінець. Текел, ти зважений на вазі і виявився надто легким. Перес, твоє царство розділене і віддане мідійцям та персам. Ви знаєте, в своєму житті колись раніше Валтасар не прийняв важливу істину, про яку він чув у своєму житті, те, що було з його дідом Навуходоносором. Це була якби сімейна історія, відома дуже. І він не прийняв цю істину, яка була дана Навуходоносору, щоб він зрозумів, що він цар царів, а ще над ним є ще цар, Бог. І коли цей урок Навуходоносор пройшов, він сказав такі слова, що є на небесах Бог, який кому хоче, тому дає царство. І він знає, як горду людину смирить. Це він про себе казав. Ви знаєте, і Валтасар знав цю історію, але він її відкинув. Він відкинув її. І коли він відкинув істину, то він, знаєте, не мав страху Божого і зробив те, що Господь сказав. А от після цього, коли ти так зневажив мою власність, і тим самим ти зневажив мене, то ось зараз підбитий підсумок твого життя. Ти знайдений дуже легкий. І ось сьогодні закінчиться твоє життя, і твоє царство буде передано іншим людям.
І ви знаєте, що саме, знаєте, страшне? Часу для виправлення не дано було цій людині. В Слові Божому є історія ще про одного царя, який царствував 40 років. І як він думав, що він царствував з Богом, але був без Бога. Давайте прочитаємо про цього царя. Це книга Самуїла, 13 розділ, 8 і 14 вірш. Це про царя Саула. Він чекав 7 днів, визначених Самуїлом. І Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватися. Тож Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всеспалення, а також мирні жертви». І він сам приніс всеспалення. Але сталося так, щойно він закінчив приносити всеспалення, як надійшов Самуїл, Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: «Що ти наробив?» Саул відповів: «Коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як філістимці зібралися в Міхмасі, тому я подумав, що філістимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва, тому я насмілився принести всеспалення». Самуїл же сказав Саулові: «Ти вчинив нерозумно. Ти не дотримався наказу Господа, твого Бога, який він тобі дав, адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки, але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю, саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь». Ви знаєте, він небагато, Саул, от в наших якби очах, завинив перед Богом. Часу його царювання пройшов тільки рік. Ще він царствував 39 років. А Господь сказав: «А я собі вже знайшов іншого». А як це так, Господь? Ну, може, людина покається, може, вона поправиться, може, вона стане іншою людиною. Ні, вже такий, знаєте, вердикт. Ти не дотримався, я знайшов собі іншого, кращого, чим ти. І він виконає всі мої бажання. Це був Давид. Малий ще хлопець. Що йому треба було 39 років чекати.
Поки прийде на царство. І питання. Ну, як так могло трапитися? Такий відразу вердикт, що я собі знайшов іншого. Ви знаєте, чому так сталося? Тому що Бог знав Саула. І взагалі він знає про кожного з нас. Дивіться, що написано в книгі Псалтир, це 138-й псалом, у синодальному перекладі 130, 139, в синодальному 138, а так в нашому сучасному перекладі 139. Другий вірш. Ти знаєш моє сидіння та вставання моє, думку мою розумієш іздалека. Тобто Господь абсолютно все про нас знає. І дивіться, що ще написано в книгі Притч, 23 розділ, 7 вірш. Бо він такий, як його думки. Їж і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Тобто Господь зробив оцінку Саула. По чому? По його думках. І сказав, я ж собі знайшов кращого. Чому так трапилося? Тому що Господь уже знав по його думках, яка його натура і що він з себе представляє. Він був людиною, як серце якої ніколи не було з Богом. І ось цей момент Господь побачив. Серце його абсолютно не з Богом. Хоча він був надзвичайно релігійною людиною. До фанатизму. Навіть був готовий вбити свого сина старшого, Іонафана, тільки за те, що він згрішив перед Богом із-за глупого, надзвичайно глупого наказу царя. Був готовий був убити. Тобто релігіозна дуже людина, дуже релігійна. А Господь каже, побачив, що його серце не було з Богом. Він вже бачив з самого початку до самого кінця його життя, що ця людина, серце її ніколи не буде з Богом. Зато серце цієї людини було з хвалою від людей. Він зробив свій пам'ятник. Бог дав йому перемогу, а він зробив собі пам'ятник.
Він був заздрісний надзвичайно, гордий був, одержимий страхом, що його хтось царство забере в нього і буде іншого царства, а він царствував 40 років. Ви знаєте, що він навіть не називав Бога своїм Богом. Він казав Самуїлу: помолись Богу своєму за мене. Тобто, у нього стосунків нема з Богом. Нема. Ви знаєте, що дуже важливо, що ми думаємо. По нашим думкам Господь може визначити, хто ми такі. Дивіться, що написано в книгу Притч, 4 розділ, 23 вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Тобто, серце має таку здатність, що дає життя нашим думкам. Добрим дає життя, щоб і ми тоді добрі, а злим думкам теж дає життя, і ми тоді злі. І тепер оця сила знаходиться в нашому серці. І Соломон каже, що найбільше, що ти стережеш, стережи свого серця. Тому що воно тобі може дати, знаєте, внутрішню енергію і силу, або робити зло і руйнувати все, або робити добро і все творить. Все в твоєму серці знаходиться. Оця сила творить або зло, або добро. І залежить від того, як ти думаєш. Ви знаєте, Господь нас оцінює і зважує, що ми з себе представляємо. І от одного разу Іван Хреститель, він, знаєте, ось так сказав і так розділив також людей. Давайте з вами прочитаємо це місце. Книга Євангелія від Матвія, 3 розділ, 11-12 вірш. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. В його руці лопата, і він очистить свій тік та забере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тобто, про що тут говориться? З контексту оцього, якби, тексту говориться про те, що про покаяння, про щире покаяння, про покаяння, яке називається достойним плодом покаяння.
Для того, щоб люди могли зустрітися з Ісусом Христом, було служіння Іоанна Хрестителя, щоб підготовити народ, і це було ще пророцтво за 400 років до цієї події, навіть більше. Що коли я прийду, Господь казав через пророка Малахію, останнього пророка в Старому Завіті, що коли останні вірші, четвертий розділ, останній розділ, коли я прийшу, щоб я не наказав землю, тому я пошлю Ілью, який приготує народ. І оце була підготовка народу. Іоанн Хреститель їх хрестив в воді. І це було хрещення покаяння в їхніх гріхах. Люди заходили в воду, сповідалися в своїх гріхах. І він їх хрестив. І от в цю атмосферу покаяння і богошукання зайшов Христос. Бог в тілі. Народ був підготовлений до зустрічі. І в чому була готовність? Покаяння. І коли прийшли святі Божі люди, Іоанн Хреститель сказав: а ви, діти змії взагалі. <laughs> Ви зробіть достойний плід покаяння. Це були фарисеї, садукеї, це були фарисеї, вчителі закону. І от він сказав: ви створіть достойний плід покаяння. І ось він потім говорив, що ось буде він, буде Месія, буде Христос, Він буде вас хрестить Духом Святим і вогнем. Тому що саме від цього народжується, формується зерно. Тобто людина, яка має вагу і значимість в очах Господніх. Через хрещення Духом Святим ми занурюємося у Святий Дух, в Його Божу природу, в Його Божу атмосферу. Апостол Павло каже, наповнюйтесь Духом Святим. Тому що то зовсім інша природа, то зовсім інші думки. От чого часто ми робимо погані рішення і погані думки нас відвідують. Знаєте чому? Тому що ми в цей час не шукаємо Господа і не наповнюємося Духом Святим. Нам здається, що так і так, і так, і так буде правильно. А внутрі нас кипить якась недоброжелательність, якась обіда, якась злість. Але по логіці в нас все ідеально. Але як тільки в цей час ми скажемо: Господь, а я хочу наповнитися Духом Святим. Зовсім інші думки прийдуть, тому що там зовсім інша природа, зовсім інша атмосфера. І от хрещення Духом Святим дано людині, щоб людина занурювалась в Божу природу. І ставала іншою людиною, зовсім іншою, щоб жила по духу, а не по плоті.
Але тут написано, і будеш вогнем випробуваний, тому що все випробується. І таким чином занурення у випробування і занурення у Святий Дух формує зрілість і формує те, що дорогоцінне в очах Божих. Але деякі люди, тобто з'являється плід, плід Духа Святого через хрещення в Дух Святий і у випробування. Але деякі люди, вони це відкинуть, і вони в очах Господніх будуть полова. І от він каже, і ось він візьме зерно і збере в засіки, а полову викине. Викине. Тому Господь, Він зважує душі людські. І ми зараз з вами прочитаємо про одну книгу, про одну церкву. Я думаю, що вона стосується церкви перед приходом Ісуса Христа. Ну так кажуть. І так, якби, знаєте, схоже на це. Це церква, про яку говориться в книгі Об'явлення, 3 розділі, 14 по 22 вірш. Ця церква називається церква в місті Лаодикії. Лаодикійська церква. Це було послання до 7 церков. І ця сьома церква – це церква в Лаодикії. Давайте прочитаємо, що Господь побачив в ній і як Він зважив її. Давайте прочитаємо. І ангелові Лаодикійської церкви напиши. Оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе із моїх уст. Адже ти скажеш, я багатий, я розбагатів, я нічого не потребую, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене в вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоби одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков.
Така церква. Знаєте, люди багаті, люди зажиточні. У них все нормально, все нормально. І вони, знаєте, задоволені життям. Їм здається, що все чудово. Але все чудово тільки з погляду земного. І ось Господь прийшов і каже: а ти думаєш, ти багатий, що ти розбагатів. Насправді ти нужденний, мізерний, убогий, сліпий і голий. Тому що дуже мало духовного. А в чому ця духовність, те, що мало духовності, проявляється? В тому, що ти теплий. І він каже, що от за те, що ти теплий, а не гарячий і не холодний, то я хочу виплюнути тебе. Виплюнути тебе. Тобто, знаєте, людина така, ну, якби є горить для Господа, а це гарячий. Тобто ревностний, постійно шукає Господа. Знаєте, з Господом ходить, як говориться про Єноха, що він з Богом ходив. Постійно з Богом. А є холодний, це абсолютно він про Бога не знає, це, як ми кажемо, невіруюча людина. А є теплий, він наче і з Богом, але він так захоплюється світом, а Богом от час від часу. Час від часу. Але дивіться, що Господь каже. Господь докоряє за теплі стосунки з Богом. Він докоряє. І він каже, що мене тошнить від цього. І каже, що ти нічого не бачиш і не розумієш. Ти чуєш, але ти не розумієш. І ти про себе дуже великої думки. І ось Господь пропонує зважить себе і подивитися справді, як ти виглядиш в очах Господніх. І пропонує йому Господь почути голос Божий і допустити Господа в своє життя для щирого спілкування з ним. Він каже, хто почує мій голос? Який голос? Докору, що ти не в правильному стані. Тобто слова докору. Знаєте, не так просто почути слова докору. Набагато легше і приємніше, коли нас хвалять.
Ми хотіли б слухати слова похвали зранку до вечора. Але коли тобі кажуть, що в тебе неправильно, ми не хочемо це чути. І от Господь каже, а хто почує? Тобто, хто прийме докір мій, і тоді я до нього зайду і буду з ним по душам говорити. І якщо він виправиться, він буде царствувати зо мною на престолі. Сяде на престол, як і я сів. Тому, знаєте, можливо, це церква перед приходом Ісуса Христа, яка ще в нас залишилася на землі. І, можливо, це, знаєте, от, може нас стосуватися. Тому ми повинні передивитися своє життя і почати спілкуватися з Господом. Допустити Його. Тоді Він каже, я прийду і буду вечеряти з тобою. Буду вечеряти з тобою. Знаєте, що вечеря в стародавніх часах мала дуже величезне значення. Це коли ти спілкуєшся з самою близькою людиною. Ти розділяєш насолоду цією людиною в їжі і в спілкуванні. Це ти не можеш разом їсти із людиною з вулиці, якої ти не знаєш, або якої ти там десь привіт-привіт. Ти будеш їсти, розділяти оці бесіди душевні з близькою людиною. І Господь пропонує таку близькість, щоб ти зрозумів, Він хоче з тобою поспілкуватися, щоб ти зрозумів, що неправильно в твоєму житті. І коли ти змінишся, Він дасть тобі сісти. Тобто ти переможеш і сядеш біля нього. Він каже, пропоную тобі збагатитися, купить в мене золото, тобто заплатити ціну, збагатитися духовно, зодягнути в білий одяг, це значить, покаятися і помазати очі свої, щоб ти бачив. Сказати, Господь, я хочу побачити себе так, як ти бачиш мене. Тому хай нас Господь благословить, і давайте ми з вами помолимося дійсно, щоб ми були тими, хто почує, допустить і буде спілкуватися з Ісусом. Амінь. Давайте помолимося. Господі, чудний і славний Бог, благословенний на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі Боже, за Твою величезну милість, за Твою Божу благодать, за Твоє, Господі, спасіння, яке Ти нам даруєш і дав, Боже святий. Слава Тобі й хвала, наш вічний Бог. Ми молимося до Тебе, наш Господь і Бог святий, щоб ми, Господі, дійсно, Боже святий, змогли, Господі, побачити себе, наш вічний Бог святий, так, як Ти нас оцінюєш і так, як Ти нас бачиш, Господі Боже святий. Тому, Боже святий, говори до наших душ, говори до нашого серця. Ми хочемо дійсно вечеряти з Тобою, Господь. Ми хочемо допустити, Господі, Тебе, Боже, до свого життя, до своїх думок, до своїх планів, Боже святий, до свого часу, наш вічний Господь і Бог святий, щоб дійсно, Господі, Ти, Боже святий, вів цю бесіду, Боже, і, Господі, откривав нам наше становище, щоб нам, Господі, не бути теплими, а щоб нам, Господі, горіть, Господі, для Тебе, палать для Тебе, наш вічний Бог святий. Тому що, Господі, Ти віддав все, щоб нас придбати, і тому Ти також хочеш, щоб ми віддали все, щоб Тебе придбати. Тобі хай буде слава вічна, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.